Друзі, привіт! В третій серії оглядів на новинки воблерів Full Rise хочемо вам розповісти про абсолютнішу новинку. Таких нас ще не було. JIB MINNOW. Приманка виконана в двох варіаціях – суспендер та плаваюча. дев'яносто міліметрів, вага сім і два грама, заглиблення у суспендера від нуля до одного метра, плаваючий до пів метра. JIB MINNOW – це господар мілких ділянок, річок та ставків. Найбільш корисний наприкінці літа, коли трава в водоймах досить висока. Він характеризується оригінальною формою корпуса та системою грузів, що робить його проводку непередбачуваною, навіть після зупинки рухів спінінга. В серії JIB MINNOW велика гама кольорів. Яскраві та провокуючі нуль перший, нуль сьомий, дев'яносто сьомий та натуральні кольори двадцятий, двадцять четвертий, вісімдесят перший та дев'яносто другий. Підписуйтесь на наш канал, ставте сердечки, вподобайки, колокольчики натисніть, бубенчики, все, що там то можна понажимати, нажимайте та пишіть в коментарях, яка у вас улюблена форма воблера.